У цивільному житті Микита Тітов був моряком, а у вільний від роботи час грав у регбі та захоплювався джиу-джитсу, розповідає цивільна дружина Микити Віталія.
Працював за кордоном через турецьку компанію. Були, було багато рейсів, довгих рейсів по дев'ять-десять місяців. Я його чекала завжди. Ми зараз знаходимося на стадіоні центральному спортивному. На схожому стадіоні він займався регбі. Конкретно на цьому стадіоні ми з ним приходили займатися спортом, ми з ним тут займалися бігом. Це був його спосіб життя, і він йшов просто зі спортом в один, в один крок. Він вів здоровий образ життя, здорове харчування, і я завжди брала з нього приклад.
Познайомилися Віталія та Микита у дві тисячі двадцятому році на тренуванні з джиу-джитсу.
Він мені одразу сподобався. Гарний, дуже гарний, високий, спортивний хлопець в татуюваннях. Ми проживали разом. Після повно-, до повномасштабного вторгнення він був моряком, тому більша частина наших стосунків була на відстані.
Від початку повномасштабного вторгнення Микита долучився до муніципальної варти. У двадцять третьому році служив у зенітно-ракетному відділенні лав Національної гвардії. До складу п'ятнадцятої бригади «Кара-Даг» з позивним «Техас» доєднався у дві тисячі двадцять п'ятому.
Для мене це було зовсім неочікувано і, звичайно, що я завжди переживала за нього і намагалася якось розмовляти. Але я прийняла для себе рішення, що він мій чоловік і він обрав для себе такий шлях. Я маю просто бути поруч і підтримувати його, підтримувати його вибір. Він дуже полюбляв Америку, і в нього була мрія побувати в Америці, чомусь особливо в штаті Техас. Микита був нагороджений медаллю оперативно-тактичного групування «Харків» та нагрудною медаллю від командування ен ге у за відвагу. Це було на початку двадцять п'ятого року і в двадцять четвертому році.
Микита був командиром розвідувального відділення спеціального призначення, пригадує Віталія. З лютого дві тисячі двадцять п'ятого року разом із побратимами захищав Україну на Харківському напрямку.
двадцять третього червня вночі він мені написав, що він йде на завдання, що там небезпечно. І тиждень він не виходив на зв'язок. Два тижні він вважався безвісти зниклим. Це було два тижні пекла, два тижні нерозуміння.
Е, І пізніше вже підтвердилось, що він загинув. Е, Він вийшов на бойове завдання, але там була е, розвідка ворожа. І був е, довгий тяжкий бій. Згодом його рація перестала виходити на зв'язок. Я вже звиклася з тим, що ця біль, вона назавжди залишиться всередині мене, але й досі чекаю його повідомлення. Досі ще не звикла, що його дійсно немає.
Віталія розповідає, мріяли одружитися та народити дітей.
Ми дуже з ним хотіли велику родину, у нас були великі плани на наше спільне майбутнє, на наше сімейне подружнє життя. Все мало бути чудово, все, все було, все було так добре, все було, напевно, занадто добре. І в один день просто все обірвалося. Всі плани, мрії.
двадцятидев'ятирічний Микита загинув двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на Куп'янському напрямку. У нього залишилися батьки та цивільна дружина. Юлія Голокоз, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.